Доброго дня, вітаю вас на хвилях УХ Радіо. Сьогодні в нас двадцять дев'яте серпня в Україні вшановується День пам'яті захисників держави. Це був запроваджений на державному рівні як відповідь на сучасні виклики, а також як данина пам'яті всім поколінням воїнів від козацьких лицарів, бійців Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, так і сучасних захисників у війні з Російською Федерацією. Він символізує шану, вдячність і молитву за героїв, а також нагадує, що мир і свобода не даються легко, їх захищають конкретні люди. І це день для українців не просто дата в календарі, а підкреслення цінності свободи та людської відваги, нагадування про тих, хто віддав своє життя, найдорожче, віддав своє життя за Україну, за те, що ми зараз маємо можливість жити, працювати і говорити про це. Сьогодні я хочу поговорити про ініціативи, які продовжують цю пам'ять, які дають можливість пересічним тернополянам знати про своїх героїв. І не тільки тернополянам, а українцям, які мають щодень о дев'ятій ранку згадувати хвилиною мовчання, вшанування, але також якісь ініціативи, які дають надію, які приносять добро. І в цьому мені допоможе сьогоднішня моя гостя Ольга Коновал. Це громадська діячка, дружина Героя України Сергія Коновала. Вітаю тебе, Оля.
Вітаю.
Я знаю, що сьогодні дуже непростий день, і е, що говорити в такий час? Як підтримувати сім'ї, в яких загинув герой, герой України, чи людина, яка з відзнакою, чи просто військовий, який, можливо, і не дочекався якихось відзнак, але він найцінніший для своєї родини.
Ти знаєш, насправді для мене особисто кожен день, кожна хвилина – це хвилина пам'яті. Але чому важливо саме такі дні? Тому що вони згуртовують, і ці дні дають нам можливість залучити до наших процесів вшанування і пам'ятування нових людей, показати їм, як для нас важливо, як ми це робимо, і як можливо зробити так, аби ім'я героя чи героїні звучало. Адже е, сьогодні Україна у стані війни, і ми ніколи не знаємо, хто буде наступний, так? Тому е, дуже важливо вже нам сьогодні робити це підґрунтя для тих наступних поколінь. І також дуже мені важливо сказати те, що, знаєш, на жаль, у людей дуже коротка пам'ять. І я сьогодні зранку на хвилині мовчання думала, ну, у мене ж кожна хвилина – це хвилина мовчання. Для чого це все? Тобто думала трошки глибше і зрозуміла, що це для того, аби передати наступним поколінням, для того, аби ми так швидко не забули, як ми забували завжди раніше про це. Тому що вчора говорила зі своєю бабусею, в нас немає ні одного покоління без війни в Україні. І, але чомусь кожен раз забувається, забувається, нехтується е, тим болем, який ми отримуємо, і тими стражданнями. Тому дуже важливо гуртуватися і передавати це далі. Для мене це гра вдовгу, гра для наступних поколінь.
Як найкраще зберегти цю пам'ять? Ініціативи, які ти організовувала, і те, що вже дало свої плоди.
Також сьогодні ну, нелегкий день, і від самого пробудження думаю про це. І, знаєш, зранку прокинулася і думала, я ж нічого не придумала, не придумала якогось перформанса, не придумала нічого, нічого такого. А потім думаю, а чому я маю це придумувати? Я ж можу просто згадувати їхні імена. Прочитала сьогодні зранку е, таку фразу, що на могилі козака написали його ім'я, бо його ім'я і козака пам'ятали доти, доки про нього говорили. І е, для мене це, знаєш, така фраза сьогоднішнього дня. І пригадую собі, Сергій загинув мій шостого квітня, а двадцятого в мене було день народження. І стан людини, дружини загиблого героя, насправді довший час дуже-дуже важкий. Не знаю, скільки часу потрібно, щоб вилікуватися, але поки що це не працює. І звісно, що я цей день народження не святкувала, я працювала в цей день, але мої друзі зробили для мене вечерю. Не можу сказати, що святкову, але вечерю. Це був сюрприз, і ти знаєш, я прийшла туди, і я побачила на стінах роздруковані наші з Сергієм фотографії. Для себе я тоді зловила те, що дуже цінно не робити так, аби людини не стало. Тобто я ж пам'ятаю, я ж живу цим, а дуже часто люди навколишнє середовище не знає, як сказати, тому просто мовчить. Мовчання це ж виглядає як забуття. І для мене дуже важливо, щоб люди говорили. Так, Сергія вже нема з нами, так, багатьох моїх друзів нема з нами. Але ми можемо пригадувати. Мені приємно, коли люди говорять, а твій Сергій так робив, щось мені розповідають. Мені приємно, коли до мене приходять незнайомі мені люди і кажуть, слухайте, а ми з ним робили такі проекти, а він до нас приходив в гості. Тобто говорити, говорити ці імена, не забувати їх. Напевно, це найважливіше. А щодо ініціатив, слухай, тут насправді поле для роботи дуже велике. На жаль, так склалося, що у колі мого спілкування дуже багато дружин загиблих героїв. І ми, знаєш, ми ділимося постійно, ми передаємо ці ідеї одна одній. Я розумію, наскільки ми потужна нація і скільки всього ми можемо придумати для того, аби далі продовжувати вшановувати і пам'ятати ці імена. Е, Власне, ми з тобою говорили перед ефіром про фестивалі, які роблять, так? І, наприклад, це я робила в Тернополі День пам'яті, тому що мені було дуже важливо, Сергій був активний, він займався спортом, медициною, постійно вчився, і для мене було важливо у фестивалі передати ось це, так?
Так, так.
ЧК-фест, який Марина Круть зробила в пам'ять про Іри, він був саме про Іру, він був про її цінності, про її життя. І е, ось маємо приклад фестивалю е, «Чисто де», який Олена зробила в пам'ять про Романа Жука, свого чоловіка. Е, це про Романа, це про їхню сім'ю, це про його цінності. Так, якби, наприклад, я такий зробила фестиваль про когось іншого, воно би якби не мало такої цінності. А тут е, Олена з Романом їздили в гори щороку з сім'єю, вони прибирали гори, в них був цей проект «Чисто де». І після його загибелі Олена це продовжила. І сьогодні сотні людей приїжджають в гори в пам'ять про Романа.
Вони є наслідниками його справи, вони прибирають гори, вони вночі дивляться, так як Роман дивився на падаючі персеїти. І це фантастично. Рекомендую всім приєднуватися до таких подій пам'яті. А взагалі, ну, безліч фотовиставки ми також робили, до речі, нещодавно з Христю Луцик.
Так, і ця фотовиставка побувала в Римі, і тисячі прочан могли подивитися на світлини. Це було обличчя війни, тобто це світлини і живих воїнів, і також ті, які, на жаль, вже загинули. Але там були історії, тобто це можна було би і дізнатися, і побачити, і відчути це, наскільки неймовірні люди йдуть захищати свою країну, хоча в мирному житті вони могли б зробити дуже-дуже багато цінного, і вони не народжились для того, щоб брати зброю до рук, але вони просто стали на захист своєї країни. І тому дуже важливо розповідати ці історії, щоб це не було, можливо, таким, ну, просто обов'язковим до вивчення чи ще щось, а оце в такій подачі, коли їхні добрі справи, коли їхні цінності передаються і долучаються в різноманітних активностях. Нехай це будуть еко-пікніки, де збирають сміття, де створюють фільми про екологію і дбають про свій простір, про Карпати, де пропагують, щоб здоровий спосіб життя, так як любив Сергій, і плюс до того ще стипендії, які дають можливість активній молоді навчатися і, власне, вірити в свої сили. Це дуже-дуже важливо. І ще важливо, коли люди пам'ятають, так, от ти кажеш, щоб згадувала частіше імена, і є безліч ідей, і мені дуже сподобалось, коли багато друзів, друзів чи там дружин підбивають на те, щоб давай напишемо якусь історію, книгу, нехай це буде невеличка книжечка, але щоб зберегти це все, тому що наскільки людина була для нас цінна і скільки неймовірних історій пов'язаних з того життя, наскільки ця людина прожила. І е, тому що воно все забувається, навіть зберегти якісь ті переписки, ті цитати, які можуть бути на футболці, які можуть бути в якихось таких плакатах чи десь в книгах збережені. І тому е, це безліч можливостей в сучасному світі, але потрібно згуртуватися. Оля, розкажи про е, нову, е, нову історію з Сергієм.
Ти знаєш, я завжди за те, щоб будь-який проект, будь-яка наша дія, яку ми робимо, вона була якісна. І ми дуже багато говорили про книги, і книга буде ще написана, але сьогодні я розумію, що у мене немає ресурсу, в першу чергу енергетичного ресурсу, для того, аби написати якісну книгу про Сергія. Але, так як ти кажеш, згуртуватися – це головне. І е, коли Сергій загинув, мені написала е, чудова тернополянка. Так сталося, що вона була і подруга Сергія, і моя подруга, е, Зоряна Биндас. І вона просто написала мені підтримати і випити кави.
В результаті наша зустріч з нею закінчилася тим, що сьогодні принагідно маю таку можливість, я анонсую те, що уже в Україні офіційно передпродаж дитячої казки «Норд і Сталева сотня». Автор Зоряна Биндас, ідея моя. Ти знаєш, дуже склалось цікаво на рахунок згуртованості, тому що в нас з Сергієм була наша онлайн-подруга, ілюстраторка Дар'я, яка малювала нам на Сталеву сотню відкритки. І е, я, коли ми з Зоряною придумали ідею написати казку, я написала до Дар'ї. Е, Дар'я мала нам запрошення на весілля малювати, але так не склалося, тому що ми хотіли вінчатись літом і не встигли це зробити. Е, а весілля в нас як такого не було, була лише така вечеря, тому Дар'я ілюструвала цю книжку, і було дуже цінно те, що, знаєш, ми були всі троє в глибокому контексті. Мені було дуже цінно, що це для людей, що це робить професіонал, тому що Зоряна Биндас, вона професіонал своєї справи. І зараз вже ми виграли державний грант на те, щоб друкували ці книжки, і вони були у бібліотеках. І сьогодні на сайті видавництва «Міміно» вже є передзамовлення книжки «Норд і Сталева сотня». І зовсім скоро ми будемо їздити, презентувати, анонсувати. І це такий дуже трепетний момент, тому що це якраз про наступні покоління, це про якісний продукт. І ти знаєш, коли ти говорила от попередні фрази, я зрозуміла, що для того, аби історія запам'ятовувалася, вивчення історії має бути цікавим.
Так.
Я просто пригадую свої уроки з історії України, і коли вела наша вчителька, це було цікаво. Коли приходив хтось на заміну, це не було цікаво. От мені якраз тут важливо дати цю історію так дітям і молоді, щоб вона була цікавою. У казці, у книжці це цікаво, це запам'ятається, і це, уяви собі, герої твого дитинства, книжка, яку тобі мама чи тато читає на ніч. І, звісно, що ти в в дорослому віці будеш пам'ятати це. Тому запрошую всіх е, приходити на наші презентації казки «Норд Сталева сотня», купувати книги онлайн, робити передзамовлення. Е, також дуже важливо підтримувати наше українське, нашу історію, тому що чомусь чужі ми пам'ятаємо, а свої забуваємо. Тому давайте ж пам'ятати і вивчати своє.
Якщо ви любите писати, чи якщо ви справді хочете долучитися як волонтер, ви можете вибрати е, історію іншого, іншого військового, е, когось знайомого, хтось, можливо, хто вчився в вашій школі. І ви можете от таким чином е, зберегти цю історію. У нас медійники вчили, що е, все запам'ятовується, дійсно робиться якийсь такий Е, вплив на людей завдяки історіям через самих людей. Тобто має бути герой, І завдяки цьому герою розповідається щось важливе. Тому, дійсно, ви надихайтеся <laughs> цими історіями і творіть їх, запам'ятовуйте. Дуже багато класних документальних фільмів відзнято. Дуже багато є коротких, можливо, дописів. Створюють спеціальні сайти для того, щоб зберегти історію про героїв. І сьогодні, напевне, от цей день вшанування, день пам'яті, це якраз для того, щоб приділити трошечки часу і прочитати про тих неймовірних людей, які пішли захищати нас.
Знаєш, я зараз якраз, ти говориш, а я от пригадую, тому що в день маю дуже багато різних розмов і, і пригадую якісь історії з останніх днів. Нещодавно мені в Інстаграм написала слова підтримки. Жінка, невідома мені жінка, і я їй написала, звісно, що дякую за вашу підтримку. Вона мені каже, я мама загиблого героя України. Я зайшла, в неї сторінка закрита, і я кажу, напишіть мені, будь ласка, прізвище, ім'я вашого сина. А я якраз їхала в метро, і в мене, ну, був час. І вона мені написала, і я просто присвятила три хвилини для того, щоб зайти, подивитися фотографію, подивитися е, біографію його. Е, і тільки що, власне, якраз придумала, а чому б нам не запросити сьогодні наших слухачів запостити в себе в соцмережах хоча б одну світлину незнайомого їм героя, так? Тому що от часто ми говоримо про те, що в мене, окей, в мене є сили, в мене є можливості, в мене є бажання і ідеї, так, розказувати про е, Сергія Норда, про Тараса Химеру, про Фантому Діму, про Дениса Мудрика, про Іру Чеку і про інших моїх загиблих друзів. Але, на жаль, скільки в нас їх є, і нема кому про них розказати. А пам'ять живе доти, доки є кому розказати. Тому е, отакий флешмоб можемо організувати.
Сьогодні ви можете перепостити. Так.
Так, дорогі слухачі, е, знайдіть, будь ласка, когось одного, кого ви не знали, загиблого героя чи героїню. Одне сторіс, насправді, вже дуже багато робить і дуже багато говорить. І це може бути фотографія, прізвище, ім'я і буквально одне-два речення для того, аби ми знали їх в лиця.
Я навчилася в, для медійників літо світа, і що мені сподобалося, на, перед кожною лекцією лектор розповідав історію якогось загиблого героя, і це було дуже цінно. І я потрапила навіть на ту лекцію, де розповідали про тернополянина. І це для мене було дуже цінно, хоча я особисто не знайома з цим військовим, але я розумію, наскільки це важливо, тих кілька хвилин приділити тому, щоб дізнатися чиюсь історію. Тому, справді, давайте зробимо сьогодні такий флешмоб. Ви можете, до речі, написати нам і на Телеграм нуль дев'яносто сім п'ять сто один сто один. Я зачитаю це в ефірі, історію вашого військового, вашого героя нуль дев'яносто сім п'ять сто один сто один. Чи шукайте нас у Фейсбуці, чи в Інстаграмі. Ми будемо разом з вами на зв'язку. І для того, щоб сьогоднішній день був справді день пам'яті загиблих захисників України.
Слухай, насправді, для тих також, хто не знає, як долучатися, так, Варто підтримувати інші ініціативи. Дуже цікава була історія на Чисто Де. Минулого року я приїхала у Карпати підтримати Лену і зустріла там свою подругу з Ірпіня. І мені так було дивно, в неї грудна дитина, тут така, знаєш, це фестиваль, це намети, це гори, це не просто з грудною дитиною. Я їй кажу: Ань, привіт, типу, що ти тут робиш? Ти знайома Лени чи Роми? А вона каже: ні, ну але ж тут мають бути люди. Вона мені це так щиро сказала. Я зрозуміла, що людина подолала такий шлях, аби підтримати цю ініціативу. І воно насправді того варто. От, наприклад, завтра в Тернополі забіг в пам'ять про загиблих героїв. Е, якщо ви бігаєте, навіть якщо і не бігаєте там, наприклад.
То просто прийдіть, поаплодуйте, підтримайте.
Так, просто прийдіть. Ви можете одягнути на футболку номер, написати, за кого ви пробігаєте, навіть ту коротку дистанцію. Е, тобто є безліч ініціатив, тут дуже важливо бути небайдужим. І ти знаєш, я вчора написала е, такий пост, важливий для себе в першу чергу, про те, чи, чи буде кому зробити щось для тебе і за тебе, якщо ти будеш у скруті. І, власне, там в кінці, чи якщо ти зараз робиш це для когось, робиш це в пам'ять про когось, то е, автоматично біля тебе збирається коло людей, які зможуть продовжити це за тебе. Я завжди собі задаю запитання, коли я загину, якщо я загину, так, чи коли я помру, е, чи буде кому говорити про мене, продовжувати, чи буде що говорити про мене? І для, знаєш, ці думки дають мені можливість е, і бажання щодня робити все більше, все більше і більше для того, аби потім моїм друзям, моїм рідним було що розказати, і незнайомі люди це підхопили.
Ну і так, і це ж все, щоб залишилося і надалі для майбутнього. Тому кожен свій день наповнюєте. Якщо ми маємо можливість зараз жити, працювати, ми маємо знайти час для того, щоб щось створити і для когось іншого. І це дуже важливо. Не знаєте що, долучайтеся до тих, хто вже творить. Немає натхнення, черпайте його, читаючи, слідкуючи за цими людьми. І, власне, я думаю, що коли ви когось любите і цінуєте, то вам обов'язково в вашому серці завжди знайдеться те, що би ви хотіли зробити. От якась така підказка, чи в думках, що, щоб зробити такого хорошого. Тому це, це є сьогодні День пам'яті. Це про те, щоб розповідати, говорити, ділитися, ділитися історіями і розповідати про тих, хто віддав найцінніше життя за те, щоб Україна була незалежною та вільною. Тому сьогоднішній день цьому присвячуємо. Якщо ви не знаєте, що розповідати, діліться музикою, піснями, які нагадують про героїв. Діліться фільмами документальними, які теж розповідають про цих героїв. І таким чином ми сьогоднішній день зробимо не просто п'ятницею двадцять дев'ятого серпня. І тим паче, якщо ще згадувати тих захисників і героїв, які загинули ще в роках тисяча дев'ятсот дванадцятий сімнадцятий, то я думаю, що і варто попитатися у своїх родичів історію свого роду. Я думаю, що теж буде багато історій про захисників.
Тут можу, знаєш, доповнити нашу з тобою також нещодавно розмову про те, що е, ти мені сказала, що в тебе є диктофон, так?
Так, що записувати на мікрофон.
І е, так, а, а моїй бабусі вісімдесят років. І в мене є подруга е, Анастасія Семенюк, віршниця, знаєш, як ми завжди говоримо про Настю, як, як, так, як її дочка назвала, віршниця.
Неймовірна поетеса.
Настя нещодавно записала е, інтерв'ю своєї бабусі. І окрім того, що це був гарний сімейний момент, бабуся розказала їй дуже багато класних фактів, в тому числі про загиблих е, героїв, які захищали Україну, її предків, які захищали Україну. І це все також швидко стирається, тому також одна як з ідей приїхати до рідних, приїхати до бабусі, дідуся, тітки, до найстарших у своїй сім'ї і просто на телефон записати цю розмову. Це дуже цінно для наступних поколінь, тому що я дуже багато чую історій про те, що а я, на жаль, не знаю, хто був мій дідусь, я не знаю, куди він... Ну,
Вже того оповідача просто немає. Тому бережіть тих оповідачів, своїх бабусь, дідусів, кого ще є прабабуся, прадідусь, чи якісь сусіди. Тим паче перед вихідними, завтра у нас субота, неділя попереду, є багато часу, приділіть цьому, щоб записати, ну, бодай навіть і на телефон, зберегти цю історію. Тому оце буде день пам'яті також хороший.
І ти знаєш, для них також це важливо, тому що е, вони також хочуть пам'ятати. Це така сама історія, коли про, ну, мені важко чути те, що говорять там, що війна почалася в двадцять другому, тому що, по-перше, і Сергій мій воював раніше, і безліч моїх друзів, і сьогодні я стикаюся з великою кількістю сімей, е, діти яких воювали з чотирнадцятого року, так? І е, пам'ятати про те, по суті, ця війна не почалася навіть і в чотирнадцятому, вона триває століття в нас вже. І пам'ятати про тих всіх е, і вшановувати тих всіх, е, навіть маючи будь-яку вільну хвилинку, почитати щось про козацтво, щось про е, інші війни, хоча б про дати. І розуміти, знаєш, чим глибше ми копаємо, тим більше ми розуміємо взагалі всю цінність, всю трагедію тої величезної української втрати і ту ціну, яку ми платимо вже століттями за те, аби ми були вільні.
Дякую тобі, Оля, за твою історію, дякую за твої ідеї, за твої ініціативи. Нагадаю, що сьогодні у програмі була Ольга Коновал, громадська діячка, дружина Героя України Сергія Коновала. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Героям слава!
Цікаві гості.